Кажуть, якщо ти заїхав на Монте Zoncolan, ти можеш офіційно вважати себе крутим велосипедистом. Це гора у північній Італії. Її висота трошки більше 1750 метрів, але відома вона не краєвидами, а підйомом, який вважають одним із найважчих у Європі. Підйом з Оваром – це 10 кілометрів із середнім нахилом 12%, а місцями аж до 22. Навіть професіонали кажуть, що після третього кілометра починається пекло. До речі, у 2007 році тут зафіксували рекорд сходження. Джильберто Сімоні підкорив цю вершину на велосипеді за 39 хвилин, і з того часу цей рекорд ніхто не побив. Zoncolan вперше з'явився у Giro d'Italia у 2003 році, і відтоді його включали ще 5 разів. Саме тут не раз вирішувалась доля етапів і навіть всього Джиро. На вершині є старий тунель, оглядовий майданчик, маленький лижний курорт. Взимку сюди приїжджають на лижі, а влітку ті, хто хоче прогулятись по горам. До речі, можна зустріти навіть альпак. А у своєму новому відео я катаюсь біля підніжжя Zoncolan, показую дорогу.